Одна людина. Це мінімальний набор, який треба для того, щоб працювати з комбайном Мороза. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про гарбузовий комбайн Мороза. Обсудимо його плюси, в нього їх багато, і обсудимо в нього, які є мінуси. Мінус знайшов, мінус один. Ну це дуже такий дитячий мінус, зараз побачите. І будете думати, мінус це чи не мінус. Єсть. Тепер давайте по порядочку. Якщо пам'ятаєте, коли я його купив, привіз додому, я казав про нього наступне. Комбайн Мороза дешевий, маленький, розборний, транспортабельний, маневрений, якісний, наш український. Посипалось потім купу коментів. Як ти можеш про це говорити, якщо ти на ньому ніколи ще не працював? Питань нема. Бог з ним. Перша, скажімо так, інформація, яка видавалась від мене про комбайн, була основана перше, це на тих коментарях і відео людей, які вже ним працюють. Ну і крім того, сам побачив цю техніку, пощупав, потрогав і поняв, що зараза крепка штуковина. Після того, як ми попрацювали ним, можу сказати наступне. Задоволений на всі 1000%. Все те, що я казав, можна сміло умножати на 100. Апарат себе виправдовує. Він облегшує вашу працю в 1000 раз. Бо якщо рівняти з тим роком, де я вибирав вручну, і зараз, то це небо і земля. Набагато все легше. Набагато. Тепер давайте так. Коли ви до мене дзвонили, хоча ні, давайте спочатку про мінус. Дивіться, мінус який? Ви закинули сюди гарбуз. Гарбуз тарабаниться. Є тут заслонка, яку ви відкриваєте, щоб падав отход. В чому мінус? Всі бачили відео, як ми собирали, молотили, верніше, гарбуз ним, силочка зверху. І я показував ці купи, які були після нього, що там реально на купу здоровелячу, ну, 7-8 зернинок отхода. І це дійсно так. Якщо ви молотите гарбуз, коли ви його сюди накидали, він сюди б'ється. І виходить, ця заслонка, бачите, він тако по ній б'є, і він її відтуляє. Отако видно.
І в цей момент сюди можуть проскакувати зернята. Як ми це побороли? Ми це буквально виявили на другій кубці, іменно коли перетаскували його. Ось сюди ми підставляли отверточку. Ось так. Ще можна просто поставити дерев'яшку, затисати клинчика, і все, вставив, і ти його зафіксував, забрав, підняв. Все. Весь мінус, який в ньому був, до мене дзвонило кілька чоловік і теж казали, що у них така штука. Я кажу, ми просто підставляємо отверточку. І вони согласились, що це розумна тема. Єсть. Як на мене, це просто, ну, не мінус, це просто, ну, по-другому ніяк тут не зробити. А так, отлічна штука. Далі. Як ним працювати? Кожен, скажімо так, оприділить для себе це сам. Для себе ж ми рішили наступний метод з ним роботи, бо ми перепробували по-різному. Заслонка на викид зернят у вас закрита. Виходячи з того, які у вас гарбузи, ну якщо брати ці, які в нас були цього року, це футбольний, баскетбольний і волейбольний м'яч, отакого розміру. Ми їх в бункер закидуємо 3-4 штуки. Все залежить від того, який у вас гарбуз. О, дивіться, вже отакий, бачите, має вигляд у нас, трошки вже попрацював. Хоча мили-мили, але десь зернятка осталися. Тобто 3-4 штуки закинули сюди. Потім, там пройшло секунд 10. Підняли заслоночку, жмих випав, закрили заслоночку, вставили клинчика. Ці гарбузи, ну, зернята пішли в барабан вниз. Заслонка, повторюю, закрита. І таким методом ми набиваємо комбайн 15-10 гарбузів. Все залежить від вашого розміру. Я один раз вроді би і двадцятку загнав. Закинули. Візьмемо п'ятнашку, щоб було середнє. Закинули 15 гарбузів, воно його промолотило, аж потім відкриваєте заслонку. Таким чином, у вас більше жмиху дівається звідси, і зернятка набагато чистіше виходять. От і все. Раз були молотили недалеко іменно від подвір'я, і взяли, протягнули шланг і раді приколу просто шлангом полили на цей барабан. То таке враження, як то зернята вже вийшли зразу помиті. І з цього ми зробили висновок, що трошки згодом на цих болтах спереді і там ззаді ми зробимо розкоси і встановимо наверх бочку. Наповнимо її водою, проведемо від неї шланг. Шланг опустимо ось сюди, зробимо в ньому дирки, щоб йшла сюди вода. Просто коли цей жмих тут виділяється, вода його дуже легко змиває. Дуже легко. І тоді зернятка зразу, считайте, у вас виходять як миті і чистенькі.
І все. Отакі у нас плани з ним на майбутнє. Кроме того, хто задумується іменно займатися гарбузами, от ви дзвоните і пишете в коментах, питаєте, а чи зможе він там обробити мені город 30 соток, 50, гектар, 2, 3, 10. Люди, ви неправильно ставите питання. Вам не треба взагалі про це думати, скільки він може обробити. Повірте мені, воно, оцього чудо, обробить скільки ви захочете. У вас перша чергова задача, яка має стояти – сушилки. Відос зверху, щоб ви бачили, які в нас були сушилки, скільки їх було. Їх було тут 3 штуки. Там я розказував, які вони по длині, ширині і тому подібне. І за цих сушилок ми його теребили 3 чи 4 рази, не пам'ятаю вже. Тобто 4, грубо говоря, заходи в нас було. Тому що ми його стеребили, це насіння, його треба десь сушити. Учитывая, що ми сушимо сонце і вітер, нам їх не хватало. На той рік будемо робити набагато більше. І всіх ті, хто мені кажуть, що в мене там буде сушилка, грубо говоря, 3 в длину, 2 в ширину, і я там зможу собі їх підсушити, це дитячий лепет на лужайки, кажу вам зразу. Якщо ви задумуєтеся мати собі гектар, так як ви розказуєте, то раджу вам на метрів 10 і 2, 2,5 в ширину. Це під газ чи під дрова, щоб сушити. Отакого розміру треба робити. Бо менше толку не буде ніякого. Далі, як краще ним працювати? В плані того, краще всього виїхати зранку ним на город. До обіда попрацювати, в обід почати мити зернята, щоб до вечора ваші мішки з зернятами, які ви намолотите, вже були перемиті. Бо якщо ви цього не зробите, а ми так один раз були не зробили, ми працювали до вечора, почали з обіду, вечором подивилися, що ну що тут, не жарко, зернята не запріють, рано встаємо, перемиємо. Ранком стали мити, вони за ніч набирають більше вологи, а от той жмих якийсь парадокс, він як то влагу не бере, він наоборот її віддає. І коли ви його викидаєте мити, у вас виходить, що частина зернят тоне, частина зернят пливає, і що внизу, і що вверху, у вас йде вперемішку жмих. І тоді починаєш танці з бубном, вибираєш його. І так ми цілий день вбили. І після того поняли, що зранку виходиш, до обіда працюєш, в обід миєш, і до вечора в тебе все красиво сохне. Не спорю, якщо у вас є компанія, яка їх готова вибирати, то можете їх теребити цілий день, тільки їм постачати матеріал для того, щоб вони його мили. От і все. Скільки людей треба для того, щоб працювати з цим комбайном?
Хтось там каже 2, 3, 4. Для того, щоб працювати з комбайном, треба одна людина. От і все. Поставили, включили, дрелі в руки, накидали, накидали, відкрили, закрили. Все, треба переїхати, переїхали. Одна людина з ним вправляється на раз-два. Не треба 10 чоловік, щоб вокруг нього бігали. Взагалі. Одна людина. Це мінімальний набор, який треба для того, щоб працювати з комбайном Мороза. Все. Надіюсь, я вам розказав все, що було по ньому. А так кажу, задоволені. Порівняно з тим, як вибирав вручну, і на даний момент це небо земля. Закинув, закинув, ця штука потеребила, тобі видала і все. Що касається цін, дивіться. Теж питаєте мене по цінах. Подивіться відео, зараз теж силочка зверху. Коли я робив на нього огляд, я там казав ціну, доставку, як воно мені вийшло від Мороза з Лубнів до Вінниці доставити, скільки це коштувало, скільки сам комбайн коштував. Ціни зараз в них є сайт. Но на сайті ціни, я так розумію, трошки не такі, тому що людина, яка займалася сайтом, ще тоді мені казали, він поїхав на війну. В них актуальні ціни на цьому, як він зветься, скажіть, вам скажу, на OLX. Заходьте, дивіться, кого цікавить. Бо коли дзвоните, питаєтесь, яка ціна зараз, кажуть ціну, це чисто можете дзвонити до Мороза, він вам розкаже, покаже, підкаже, який краще вам взяти і що вам взагалі треба. Так же саме мене питаються деякі люди, які дзвонять за зернята, іменно за сівалки, чи зможуть вони такими сівалками працювати. Народ, моя сівалка – це сапка і лопата. Ну, у мене її об'єм це на той рік буде 3 города, все. А якщо у вас гектари, то вам, звісно, да, треба вже думати іменно про сівалку. Так що вам пряма дорога до дядька, який робить комбайни і робить сівалки. Ну все, надіюсь, все розказав. Кому треба зернята, дзвоніть, пишіть. Будемо домовлятись, торгувати потихеньку. А так, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!